Після російського влучання показали в мережі. Звичайні люди бігли допомагати місцевим, поки не приїхала швидка та інші спецслужби. Кілька жінок лежали біля будинку з відірваними, даруйте подробицями, з відірваними кінцівками.
Нога одна. Разговаривайте с нами, разговаривайте.
Разговаривайте, женщина, не? Смотрите. Спокойно, спокойно.
Одна нога или две?
І місцеві канали публікують так само перші фотографії з місця обстрілу. І на кадрах видно поранених людей, дехто в крові, дехто вибіг на вулицю з домашніми улюбленцями. В місті пошкоджено дві п'ятиповерхівки, одна з них зайнялася. Окрім того, понівечена ще одна будівля, яка не використовувалася.
І один з постраждалих, Ігор, від російського обстрілу. Він втратив жінку, її вбили уламками у власній автівці. І перед цим він поховав дружину в Херсоні. Ігор каже, що троє дітей важко пережили смерть рідної мами, а тепер втратили ще одну дорогу людину.
Старшая дочка тут живет, вывезла их до своей знакомой, потому что у них истерика. И они, когда увидели, ну, новую маму их погибшую, у них просто, ну, сорвало детей. Ну, представь, в 22 году родную маму похоронили, а сейчас эту приемную похоронили.
Через ворожу атаку 20 січня в місті оголошено днем жалоби. Про це пише радник голови Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул і додав, що під атакою опинилися цивільні люди, які просто були в дворі свого будинку.